Так, всім привіт зараз, друзі. Ми зараз в Юри в гостях. Ми зараз будемо тестувати такого Діда Мороза.
Всім привіт, з вами, як завжди, я Фоксі. Зараз ми будемо тестувати Діда Мороза.
Діда Мороза. Діда Мороза.
Діда Мороза. Ну, Миколая.
Так, давайте я вам зараз оберну камеру і покажу. Такий от красивенький Дід Мороз. Я його ще реально не пробував ніколи, такого в житті не їв. Ого.
Я теж реально такого.
Ти що не пробував вже?
Я. О, тут ігрушка є.
Смак самого дешевого.
Це пазли.
Смак самого дешевого.
Шоколада.
Такого шоколада, знаєш? Це вже десь на заводі його кинули і якийсь хлоп знайшов і запакував. Такі вони всі такі Дід Морози. Тільки від Рошен смачні.
Рошен імба. В лаваші імба.
Угу. На два.
О. Це ігрушка чи пазли?
Це пазли.
Ми зараз
Але вони маленькі.
годину будемо злодів міг збирати.
Вони маленькі. Ого. Ще ціла бошка лишилась.
Оцінюю смак.
Я оцінюю на 6 з 10 максимум.
Я думаю, 7, бо типа. Хоча б щось.
Але коштує він 80 гривень.
<laughs> То яка 80?
40, да.
Може, в лаваші не 40 коштує.
А може і інший. Це від Рошен? Все понятно, якась Америка.
Фу, американське.
Дурацький русский. У меня есть American shit.
Дай. Дай, я в кишеню запхаю.
Сраку.
В кишеню. Тобі би в то місце зараз би запхав.
Тут нічого не засуджую.
Чим засуджуєш?
Про це то, що ти говориш на відео.
<laughs> Ти там таке сказав і ще засуджуєш.
Що тут якісь? У нас тепер шоколад що? З тими? З булгуром.
Реально.
Пукалка, давайте розпакуємо. Так, давайте.
Чекай.
Чекай, видно нормально відео, подивись.
Нормально.
А вот так, подивись.
Так.
Точно?
Не. Нічого не видно. Так норм.
Видно мене?
Угу.
Повністю лице. Так, давайте вже будемо розпаковувати. Ось такі от пазли, скоріше, з Дід Морозом. О, дивіться, підписчики Юри, дивіться. Ми їх витаскуємо. Хоба.
Вони вже там, певно, ледве живі.
Вони вже складені. Вони вже складені, да.
Не знаю, чи вам цікаво. <laughs>
Ну все, давайте я.
Це, походу, передали.
Ого, тут такий красивенький, отакий от видно.
Зараз. Видно, видно, звісно. У мене.
Такий от красивий. І от там скачуть олені, і знизу подарунки.
О, прикольно. Прикольно.
О, ще шоколадик. От такі олені.
Вкусно. Оцінюю перекус 8 з 10. Але знаєш, що я не оцінюю? <laughs> То що пазли були вже зібрані.
Все. Ну, таке от маленьке, ну не дуже велике відео. Сьогодні вийшло відео про зиму. Ми там на дворі, там така заметель. Ну, з вами був я, просто ютубер і Фоксі.
А, да.
Вже будемо прощатися. Всім пока!